Ще раз добрий раночок. Дивіться, я в літній кухні принесла свої різдвяники, пакую на відправку. Обложую, хто отримував, знає. Беру так от, щоб не висипалася земелька. Ви подивіться, які кущики, гляньте. Хто такі різдвяники продає? Це вже кущі, це вже не саджанці, але ж Надя добра душа. Користуйтеся. Гляньте, бачите, о. Це вже готові вазончики. Про цього взагалі мовчу. Їдуть вони в Одеську область. Отако, дивіться, беру у гофрокартон. Не тут не виглядають, не тут не виглядають, не мнуться, тому що це картон такий класний. І приїжджають в дуже гарному стані. Ну, так люди заказують по 5, по 6, одна жінка 10 заказала. Ну, хочуть, я відправляю, я послушна. <laughs> Шуткую. Отакі саджанці в мене, от таким тут типом я відправляю їх, купую резинки, купую землю. Мене питали, яка земля. Я купую дурпету для кактусів. А ви беріть універсальний якийсь торф, додавайте агроперліт. Що хочете, таке робіть. Це ваша, це. Я кажу, як я роблю. Мені треба, щоб така красота росла, знаєте, і в хаті оті, що в мене стоять, ну, типу мої, і ті, що маточники, вони всі в мене супер красиві. Все залежить від землі, знаєте. Багато дає земля. Добренько, їду на Нову почту, бо я там буду отримувати теж дещо. Всього вам найкращого. Я пакую і поїду. Пепіно вже занесла в машину для людей. Вже трошки розгреблася. Слухай, стільки було. 40 чоловік заказали. І були по 12 на укоріненні. Були по 12, були по 10, від 5 і вище. 40 чоловік. Там ще в мене є щось 20 з чимось. Але ж вже трошки я розгреблась, тому що хай його де, слухайте. Фізично не вспіваю, тож в мене ще, крім цього, роботи повно. Добренько, все, пока. Всього найкращого. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, за що вам дуже вдячна.